Робота з FPV-дронами – звична справа для військового ЗСУ з позивним «Патч». Однак він все одно регулярно проходить навчання, аби працювати з новими моделями.
Займаюся вже 2 роки, якраз як з того моменту, як прийшов на службу. Так, це подобається, це улюблена справа. Найбільше це уражати ворога.
Патчу було 18, коли він приєднався до лав ЗСУ. Спочатку рідні не підтримали його рішення, але зрештою хлопцю вдалося їх переконати. Патч наймолодший у своєму підрозділі, але каже, що до нього ставляться так само, як і до інших, а також цінують його старанну і професійну роботу з дронами.
Його фішка в тому, що він дуже швидко вчиться. Завдяки тому, що він молодий, йому тоді ще було 18-19, він дуже-дуже швидко, його, ну, механічні руки за пультом, він осваював їх прямо моментально. Тобто він прогресував втричі швидше, ніж прогресували всі ми.
Ефективно виконувати завдання допомагає злагоджена та швидка робота команди, адже влучати у ворожі цілі на великій відстані за допомогою FPV-дронів – справа тонка та точна.
До нас приєднуються нові люди, але нас все одно менше, ніж росіян, бо їх просто більше. Вони просто більша країна з більшою кількістю населення. Я вважаю, що якщо ми спробуємо перевершити їх чисельністю, у нас не буде шансів. Ми намагаємося відповісти вищою якістю, тому у нас дрони вищої якості та високої точності.
А швидке навчання підсилює цю перевагу.
The Ukrainian government is actively trying to attract those under 25 to sign up.
Український уряд активно намагається залучити до служби осіб віком до 25 років.
Ads like the one behind me outline just one of the many financial incentives, yet those between 18 and 24 make up only a small fraction of new recruits.
Рекламне оголошення, як за моєю спиною, описує тільки один із багатьох фінансових стимулів. Проте люди віком від 18 до 24 років становлять лише невелику частину нових рекрутів. Утім, бригади готові приймати нових рекрутів будь-якого віку. Ось такі рекламні оголошення можна побачити по всій Україні. Яскравий та креативний дизайн, на який складно не звернути увагу, та гасла, які легко запам'ятовуються. Бригада Патча щодня поширює інформацію скрізь, де це можливо. Військові кажуть, що ставляться до цього як до бізнесу. Продають соціальні переваги, професійне керівництво бригади та посади для рекрутів, які відповідають їхнім цивільним навичкам. А ось мирні переговори, можливість яких останніми місяцями активно обговорюють в Україні та світі, сприймають як відволікаючий фактор.
Воно кожного разу робить великий удар по бойовому духу, по наповненості, що люди, які вже десь думають собі, що вони ще готові там бути в Збройних силах України, але ось тут же завтра там якась вже перемога, вже буде все зупинено, вже буде кінець війни. Вони приймають зовсім інше рішення.
Крім того, на небажання вступати до ЗСУ впливають й інші чинники. Приміром, наприкінці 2024 року зчинився скандал. Військовослужбовці із небойових підрозділів почали масово скаржитися на переведення до бойових. Найбільшого розголосу набула інформація про переведення військових з повітряних сил у піхоту.
21 грудня 2024 року у Генштабі заявили, твердження про переведення ППО в піхоту є недостовірним та некоректним. Водночас визнали, що частину військових із підрозділів повітряних сил ЗСУ справді призначили на інші посади, але це, мовляв, стосувалося лише тих, хто не задіяний у роботі з високотехнологічним озброєнням.
Я сам 14 років прослужив в повітряних силах, і я маю купу побратимів, купу однокашників, з якими я служив, які досі служать. І я маю комунікацію з повітряними силами. Тому я би зауважив, що насправді на початок цього року це була кричуща проблема, велика кількість людей, прям великою кількістю переводилась. Перша причина – це нестача особового складу. Тут можна перелічувати велику кількість неправильних кроків з боку держави стосовно рекрутингу особового складу і так далі.
Нині ж, каже офіцер повітряних сил у резерві, такої проблеми немає, однак, схоже, є інша – всередині сухопутних військ. Так шириться інформація про те, що операторів дронів-перехоплювачів переводять до піхоти.
Не можна робити такі дії, тому що підготувати фахівця і потім використовувати його для роботи там на певних напрямках у вигляді штурмовика, це є неправильно. Але ж знов-таки у нас є загальна проблема, яку не можуть самостійно вирішити військові, це нестача особового складу. Тому тут запит більше до держави. Що держава зробила для того, щоб збільшити рекрутинг, для того, щоб сформувати притаманні умови для військових.
Колишній офіцер повітряних сил Андрій Крамаров розповів DW, що практика переведення військових ППО до піхоти в ЗСУ почалася ще в 2023 році. Однак нині, за його словами, йдеться вже лише про поодинокі випадки.
Зрозуміло, що найбільше навантаження з точки зору ну, особового складу у нас, ну, йде якраз на сухопутні війська, але такої ситуації і переведення такої кількості людей, ну, в таких обсягах, як це було, наприклад, там, в 23-му році, коли там реально було, можна сказати, що створено цілу бригаду окрему за рахунок бійців повітряних сил. Тобто певні поодинокі, ну, переведення, я так розумію, є. Знову ж таки, це пов'язано там десь іноді з певними, ну, недоліками в нашій системі мобілізації, коли в ті ж там повітряні сили насправді попадають люди, які, ну, тим же повітряним силам просто елементарно можуть бути не потрібні.
Незважаючи на це, охочі долучитися до ЗСУ наразі є, особливо до найвідоміших бригад. Наприклад, ось ці люди подаються до третьої штурмової, а дехто приходить до рекрутингових центрів після дезертирства чи СЗЧ. Такі звинувачення з них знімаються, якщо вони знову підписують контракт і повертаються до війська. Декому з охочих немає 25 років, рідні не завжди підтримують їхнє рішення, і все ж більшість рекрутів готові служити довго.
Навіть якщо буде перемир'я, заморозка, все одно це росіяни. Вони можуть знову напасти в будь-якому випадку. Тому треба залишатися І наращувати нашу боєздатність, прямо кажучи.
Я очікую того, що війна буде тривати стільки, стільки буде тривати, і стільки потрібно буде захищати країну, стільки потрібно буде. 5-10 років, може завтра закінчитися. Я не можу цього сказати точно, але я готовий до будь-якого розвитку подій.
У 40-й окремій бригаді берегової оборони не вірять, що їхня служба скоро закінчиться. Та все ж DW попросила військових уявити своє життя в мирний час. Наприклад, Тапір зізнається, що хотів би знову працювати інженером-програмістом. Стас хотів би повернутися до роботи барменом і, можливо, відкрити власний заклад разом із дружиною. А ось Пач готовий відмовитися від своєї пристрасті до автомобілів. Каже, що залишиться у війську і буде навчати нових рекрутів керувати дронами.